Жіночі літні штани Esmara. Кюлоти такі ще будуть в розпакованому вигляді. Розмір S, M, M та M. Легенькі штанці, розмір 36, тканинка льон. Легенькі штанці, розмір 40. Штанці розмір 42, завужені донизу, тканинка льон плюс бавовна. Розмір 36, також легенькі штанці ляні. Та розмір 44. Кюлоти з карманчиками. Тканинка жатка, розмір 12. Кюлоти без карманчиків, такі були ще в запакованому вигляді. Широка резинка на поясі, розмір М. Штанці з карманчиками завужені донизу, дуже легенькі, розмір 36. Штанці з карманчиками, знизу резинка. Ззаді також присутні карманчики, розмір 44. Легенькі штанці з карманчиками, завужені донизу, розмір 44. Ляні штанці з карманчиками, завужені донизу, розмір 44. Та кюлоти класичні з карманчиками, на поясі резинка, розмір 52.